Привіт, друзі! Мене звати Мирослава Данукова і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас з вами надзвичайно важлива дата. Сьогодні День Незалежності України. І я свято вірю в те, що дуже скоро, в найближчому майбутньому, над всіма територіями України замайорить наш синьо-жовтий стяг. Друзі, в зв'язку з цим в мене прекрасна новина. В нас буде розіграш. Розіграш ось цієї чудової книжки. Це остання книжка. А, і е, ця розіграш цієї книжки буде з моїм автографом для вас. А умови розіграшу дуже прості. Як ви знаєте, в мене триває збір для мого чоловіка, точніше, для, не тільки для нього, а і для його побратимів. Потрібно придбати прилад нічного бачення. Збір просувається дуже повільно, але ми з вами можемо його пришвидшити. Для того, щоб прийняти участь в розіграші, ви відправляєте будь-який донат від п'ятдесяти гривень на баночку, яка буде внизу прикріплена. Присилаєте мені скрін, це може бути абсолютно будь-яка сума від п'ятдесяти гривень. Кожні п'ятдесят гривень – це окремий номерок. Ви мені присилаєте скрін, я вам присилаю номерок. І в нас двадцять сьомого числа, двадцять сьомого серпня відбудеться розіграш і до когось відправиться ця чудова книжка. Таким чином ми зробимо з вами корисну справу, допоможемо нашим хлопцям, а також хтось з вас виграє цей чудовий подарунок, тому що книжок таких більше не буде. Це останні екземпляри, і хто хотів, ось така чудова можливість. Дякую всім, дякую всім, що ви зі мною, що ви дивитеся. Завчасно дякую вам за участь. Підтримуйте, будь ласка, збір. Пам'ятайте, що не буває маленьких донатів, тільки разом ми можемо щось змінити в цьому житті. Тільки разом ми велика-велика сила. Тому доєднуйтесь до зборів, підтримуйте наших хлопців, їм дуже потрібна наша допомога. Слава Україні!